Пошкреби нациста і під шкарлупою знайдеш інцест та мазохіста. Справжнім коханням сорокарічного фюрера Адольфа Гітлера була двадцятирічна пишноволоса, білява, мила та чарівноголоса племінниця Гітлера Гелі Раубал. Він водив дівчину всюди – на партійні збори та конференції, в кафе та театри Мюнхена, ходив з нею на довгі прогулянки в гори. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він зняв для неї дев'ятикімнатну квартиру в престижному районі Мюнхена. Найбільш суворі партійні чини вимагали, щоб Гітлер або перестав з'являтися з нею на публіці, або одружився з нею. За такі претензії Гітлер, наприклад, звільнив з посади гауляйтера Вюртемберга. Та все ж політичне майбутнє залишалося для фюрера важливішим. Проте відносини між дядьком та племінницею були далеко не ідеальними. Гелі ревнувала Гітлера до уваги інших жінок, таких як Вініфред Вагнер, яку підозрювали в інтимних стосунках із фюрером. Сам же Гітлер підозрював племінницю в таємних зв'язках зі своїм тілоохоронцем Емілем Морісом. Фюрер був справжнім аб'юзером, вимагав, щоб вона взагалі не спілкувалася з чоловіками, заборонив їй їздити у Відень на уроки вокалу, аби вона не стала солісткою опери і не отримала економічну та соціальну незалежність від нього. Він вимагав, аби весь час та сили вона витрачала лише на нього. Але було ще дещо, що не подобалося Гелі. Історик Конрад Хайден посилається на лист Гітлера до Гелі, де він описує бажання мазохістського характеру. Цей лист потрапив до сина власниці будинку та був забраний Бернхардом Штемпфле, який у свій час допомагав друку Майн Кампф. Обидва його прочитали та знали зміст, а тому були заарештовані під час ночі довгих ножів та закінчили своє життя в концтаборі Дахау. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Гелі заявила, що відправляється у Відень, не зважаючи на бажання Гітлера. Фюрер був дуже проти і почався величезний скандал, який чули сусіди. Наступного ранку Гелі Раубал знайшли мертвою з прострілом в грудях. Слідство заявило, що вона зробила це сама, проте по Мюнхену пішли чутки, що це зробив або сам Гітлер в гнівному пориві, або Гіммлер, аби припинити несприятливий для нацистської партії роман. Проте правда назавжди залишиться для нас загадкою. Відомо тільки, що смерть Раубал стала однією з причин провалу Гітлера в спробах отримати пост райхсканцлера Німеччини в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а також причиною відмови від вживання м'яса.